Програма «Час» триває. В продовженні випуску дивіться про таке. Подаруй усмішку. Закарпатці відзначили День психічного здоров'я. Місто асфальтують. Рівні дороги Мукачівщини. Самоцвіти. У Шенборні фестивалили фольклористи. Палиночка біла-біла. Новий кліп гурту «Рокаш». десяте жовтня – День психічного здоров'я. Ця дата входить до переліку міжнародних днів, що відзначаються Організацією Об'єднаних Націй. З цієї нагоди у Мукачеві для дітей з особливими потребами влаштували благодійну акцію «Подаруй усмішку». До участі в акції долучилися і наші кореспонденти.
Вони такі ж самі, як і інші діти, люблять співати, танцювати та веселитись. Від більшості відрізняються хіба що одним – увага дорослих цим дітлахам потрібна особлива.
Наші діти, вони потребують такої ж уваги, вони хочуть відчувати себе рівноправними у суспільстві, вони хочуть також радіти і бути в колективі здоровому. Вони не відчувають своїми хворими, навіть якщо якісь фізичні обмеження є, але душою вони дуже потребують тепла оточуючого.
Всіляко підтримувати дітей з особливими потребами та обмеженими можливостями потрібно щодня, а не тільки при нагоді, каже співорганізатор заходу Мар'яна Бурлак.
Психічне здоров'я – це є головне. І нашим дітям це дуже важливо, коли не тільки їхнє здоров'я ми оберігаємо, а коли і все оточує також є здорове. І тому, якщо воно буде радіти посмішками, радіти е, хорошим позитивним настроєм, то ці діти будуть намного здоровіші.
Благодійну акцію «Подаруй посмішку» в Мукачеві організували місцеві громадські організації та благодійні фонди, котрі опікуються дітьми з особливими потребами.
Сьогодні у Міжнародний день психічного здоров'я чудова нагода звернути увагу на особливі потреби таких дітей, які живуть серед нас. Вони врешті стають дорослими, не всі влаштовуються в соціальні установи, які також є у місті Мукачеві, зокрема. Ось, але з цими проблемами живуть і їх рідні, близькі, вони живуть в нашому суспільстві, вони не завжди інтегровані в це суспільство. І тому е, сьогодні суспільство має нагоду звернути на це увагу.
На заході виступали різноманітні музичні та хореографічні колективи та сольні виконавці. Творчі номери підготували і діти з особливими потребами. Усміхнені обличчя дітлахів довели – свою назву нинішнє свято виправдало на сто відсотків.